Вітаю, перше вересня, центр країни. Ми біля капусти, яка закидалася травою, поливалась і два рази бризкалася від жучків, тому що попелиця та ще якась жучки їли капусту. Зараз вона вже не бризкана більше місяця і виглядає вона ось так. Тут у нас капустина найбільша, ми її зараз будемо зрізати і важити. А сам рядок капусти купована була, тут же зрізана. І ось ця дуже гарний результат. Тут були капустинки великі, ну середні. І е, сам рядок складається з дванадцяти кущів, було посаджено. Залишилося е, так, залишилося дев'ять. Е, і всі вони дали середній результат, окрім ось цієї, яка дуже-дуже велика виросла. Ну і зараз ми її зважимо, яка ж вона на вагу. Отже, будемо зрізати. Ось така велика. Вона вже підсохла. Напевно, це сорт, який середньостиглий. Так, листя якесь поїдене, так?
Трішки таке. Так гарненько.
Ну і важимо. три кілограми. Чомусь мені здавалося, що більше. Ну добре, також гарний результат. Дякую за увагу.